Часника, два тушеного. І робимо е, чеснокову сіль, і, і чеснокову сіль, і е, часник е, сушений молотий.
Сім видів.
Він додається у, у страви. Тепер е, коротко я розкажу про всі їх. Начнемо із цих. Із, так, це часник. Оцей. Це часник тушкований, тушений, який е, м, додається, може додаватися або як у страви, або як помазанку використовуватися. Точно таки використовується отут, е, це часникові стрілки. Із часникових стрілок теж тушений. Так, е, це маринований е, е, у лушпині. Це часник маринований у час-, часникові стрілки. Так, це ми робимо часник з лавандою. А ми стараємось все щось таке е, е, придумати.
А лаванду з, з гори берете?
Да, да, у Юри, да.
Ми вже звідти.
Да. А ми і там трохи собі посадили, щоб для того, а так у, у Юри все беремо. Ми стараємося все, як щось придумувати, щоб таке, що у нас росте на Закарпатті. От це є із гірким перцем, це у Доброні знамените. Е, так, це е, е, асорті. Тут іде е, морква, стрілки часникові і е, капуста, ця, цвітна капуста, да.
Цвітна?
Так, це із солодким перцем. Так, е, тут е, у- часник у сливі. Ну, бистриці.
Mm.
Ту, е, е, ту,
Це як соус чи що?
Це типу ось це?
да, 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 от це, от це.
Ух ти.
Клас.
Е, це, це ча- е, лечо із часником. Тут додається часникові стрілки. Так, а тут то вже се повторило, це у сливі.
Угу.
Так. Ну, і кажу, це сушимо часник, а це е, часникова сіль. Ну, і сіль додаємо у ці.
А сіль місцева чи десь закупаєте якусь імпортну?
Ні, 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 місцева.
Місцева?
Із е, Солотвина там ще робимо.
Солотвинська.
Ух ти.
Ух ти.
Це вообще супер.
М. Ну, там не, не виробляють, але стільки все, в- в- ну, мені багато вже не треба там солі.
Угу.
Так. Ну що, пробуйте, дегустуємо. Так.
Так, а з чого треба починати?
Давай.
От.